На Майдані Незалежності попрощалися з героєм Миколою Коробчуком.
Чужі люди, це не жаль ти, мамко, буде.
Микола народився у селі Бочаниця Гощанського району. Закінчив місцеву школу, здобув фах водія-механіка.
Після того пішов навчатися в Клеванський ліцей. Після закінчення ліцею я працював водієм спочатку на Рівнехолоді.
Любив риболовлю, був життєрадісним та веселим, ніколи не відмовляв у допомозі ближнім. Сусіди пригадують Миколу ще дитиною.
Сусіди були по селу. Ну, такий грайливий хлопчик, в колясочці їздив. Мама возила Яна, тато в нього Олег був. Ну, я сама з Рівного, але в Бочаниця я їздила до тьоті, ну, ми дружили, бо, ну, майже одного віку з татою, з мамою. Ну, хороші, всі захисники, вони всі хороші.
Микола Коробчук військового досвіду не мав. Отримавши повістку, після початку повномасштабного вторгнення пішов до ТЦК. У серпні 2023 року поїхав на військові навчання.
Ми трясемося своїми серцями над полеглим нашим захисником, котрий, як лев, бився з окупантом, з росіянським вбивцею. Наш Микола, як і кожен з нас, не запрошував москаля на нашу землю.
6 липня цього року солдат Микола Коробчук загинув, виконуючи бойове завдання. Йому назавжди залишиться тільки 28. Поховають героя на кладовищі Нове у Рівному. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.